Привіт, друзі, мої любі квітникарі та квітникарочки. Я так рада, просто невимовно рада знову вітати вас на своєму україномовному ютуб-каналі про кімнатні рослинки PROSTO Plants. Я думаю, що ті, хто зі мною давно помітили мою тривалу відсутність на цьому каналі, близько двох місяців, і ви також маєте знати причину цьому, тому що якщо мене так довго немає, значить я знову переїжджаю. І переїзд забирає багато часу, особливо якщо це з такою кількістю рослинок, як у мене. Але я з усім впоралася, ми потихеньку зеленими обживаємося, і я готова розпочинати цей весняно-літній прекрасний зелений сезон разом з вами. Я за вами дуже сумувала, признавайтеся, якщо ви теж, то пишіть мені в коментарях і, звичайно ж, дякую за всі ті повідомлення, які ви присилали мені. Дякую за кожний ваш коментар і вибачте, якщо я на нього не завжди вчасно відповідаю або й досі не відповіла, я тільки розгрібаю наразі всі коментарі. Але це не відміняє того факту, що я дуже і дуже рада з вами поспілкуватися. Просто було не на часі, а зараз я вся ваша. Ютуб, приймай мене теплими обіймами. Тож сьогодні відразу так з порогу не буду вантажити вас довгими і надзвичайно красивими відео, залишу це на наступний раз. Сьогодні буде не менш красиве, не менш надихаюче, на мою думку, але більш коротке відео з новими рослинками. А також, звичайно, зроблю вам дуже і дуже багато спойлерів на те, що вас чекатиме далі. А це румтур новою квартирою, а це багато-багато сонячного місця, підвіконів, поличок і взагалі цієї весни буде дуже зелено. І я цьому невимовно рада і тішу, звичайно, і рада буду тішити вас і далі. Ну що, погнали дивитися? На задньому плані сьогодні будуть мої полички на стіні, які я ще насправді не облаштувала. Цим ми займемося з вами разом. Ну що ж, покажу вам подаруночки на пройдешні свята, тому що показувати є вам дуже багато чого. Взимку я нових рослин не купувала останні два місяці. Насправді зима була досить таки так <laughs> важкою для кожного з нас, як фізично, так і морально. Деякі мої рослинки не пережили цю зиму, але це незначний відсоток, але все одно я досить болюче, звичайно, це сприйняла. Мені їх було дуже шкода, я не можу сказати, що мені було все одно. Звичайно, це очевидно, що я це переживала болюче, але прийшла весна і з новими силами, натхненням я продовжую створювати свою колекцію мрії з нуля, з маленьких росточків до шикарних тропічних вазонів, і дуже рада ділитися цим з вами, своїм досвідом, своїм натхненням. І так, І так, будемо дивитися вже скорше, бо я так можу з вами говорити хвилинами, годинами, ви як ніхто мене знаєте. І так, перша рослинка, яка з'явилася, це цикламен, класика жанру, так, одна із найчастіших рослинок, які дарують на День закоханих, на восьме березня цього року мені також подарували. Хто не знає, цикламен вирощується з насіння, спеціально вирощується до свят в Голландії, або також, я знаю, багато хто в Україні цим займається. Я в своїй тепличці також дуже і дуже любила вирощувати примулу, цикламен, петунію. Цього року мені ось такий біленький, гарненький цикламен подарували. Йому вже місяць, він цвіте і, звичайно, буде ще цвісти. Для тих, хто не знає, найголовніше в догляді за цією рослиною, що ви можете зробити після того, як вам її подарували, це просто поставити в прохолодне місце, тому що оптимальна температура для цих рослин це до чотирнадцяти градусів тепла, досить холоднолюбиві, тому десь так на вікно, на прохолодну місцину, і вони значно і значно довше потішать вас своїм ростом. Ось такий красунчик, просто нереальний, звичайно, ці ніжні білі квіточки, сорт досить крупноцвітний, гарненький. І, звичайно, в лютому місяці квітуча рослина, як ніхто, підняла мені настрій, тому що хочеться вже весни, хочеться вже зелені, хочеться вже квіток. Тому отакі рослинки із насіння до свят в зимові місяці – це просто, звичайно, наше спасіння. Планую зняти відео про цикламен, а точніше про догляд за ним після того, як вам його подарували, для того, щоб він не став для вас однорічною рослиною, так, не відцвів і викинули, а для того, щоб зберегти його в кімнатних умовах і щоб далі дати йому час відновити свої сили і повторно зацвісти вже у вас на підвіконні. Якщо актуально, пишіть в коментарях, зроблю найближчим часом. І так, показую другу рослинку. Подивіться, яка масіпуся. Останнім часом я прям дуже і дуже полюбляю сукуленти. Це гастерія, сорт Little Woty. Спеціально не знімала наклеєчку, щоб не питати вас в коментарях, як що називається. Тепер маю поки що підписане. Ось така красуня, зараз покажу вам поближче.
Яке ж це просто зелене чудо, ці крапочки. Люблю. Люблю ось таких маленьких, милих зелених створіннячок. Дуже вдячна своєму другу, який в сільпо для мене цю рослинку знайшов. Як же я люблю такі зелені гарненькі створіннячка. Дуже мила. І ці крапочки. Просто неможливо не закохатися в ці крапочки. І тут ще подивіться, одна частинка біла, така більш, та світла. Такі дві полоси, ну загалом виглядає просто вау! Тут ось новенький листочок. А ви, як ніхто, знаєте, як я тішусь кожному новому листочку, і він для мене кожний як перший. Ось така краса. Так що ось така ось гастерія, сорт Little Voti. Така ось новиночка, яку мені знайомий привіз із сільпо. Там всього два вазончики залишалось, і я дуже вдячна йому за те, що він пам'ятає про мою любов до цих штук і насправді не тільки пам'ятає, а й розділяє її зі мною. Щаслива мати таких друзів. Така красуня. І третя новиночка. Це ось такий ось тропічний красень. Ви тільки но подивіться, хто тут є. Це ж маленький ананасик. Подивіться, який кроха. Справжній живий ананасик. Виглядає направду дуже і дуже екзотично. <laughs> Не знаю, чи з нього виросте справжній великий ананас, але емоцій від нього в мене дуже багато. Ось так виглядає верхівка рослинки. Погодьтесь, дуже гарна і досить велика. Така блискуча, надзвичайно гарна, подивіться, як оксамитова наче. Вау! І мало того, що сама рослинка гарно виглядає, то тут ще й ананасик. Ну хіба не краса? Сама по собі рослинка досить велика, всі ще в транспортувальних горщиках, нікого не пересаджувала. Будемо займатися цим разом з вами. Ось такий ананас порівняний з цикламеном і гастерією. Досить-досить таки більший, правда?
Що й не дивно, тому треба ще фруктика виростити. Загалом ось такі ось три новиночки з'явилися у мене за останній місяць. Це все подаруночки. І так підводжу підсумки: гастерія, цикламен і ананас. Сьогодні ми з вами подивилися. А зараз просто зроблю такий невеличкий спойлер, даби роздразнити вас, тому що самі вже не терпиться разом з вами прогулятися. Я дуже і дуже люблю цих зелених. Якщо ви тут і зі мною, то впевнена, що ви також. Ці ваї – то любов, особливо в березні місяці, коли за вікном ще сніг, а в мене просто тропіки. Як я рада, що ми пережили цю зиму. І я пам'ятаю, що обіцяла розповісти вам про те, що мене шокувало. Так ось цей красунчик кротон. Ну подивіться просто на це листя. Ну як я можу з вами не ділитися цим? Хочу собі ще і ще кротонів. Просто для несонячної зими і холодних умов кротон перезимував просто шикарно. Обожнюю його. І знаєте, що я сьогодні бачу? Мій кротон. Хто вже побачив? Так, правильно, мій кротон надумав зацвісти. Це, звичайно, великий сюрприз для мене. Цвітіння кротона не є дуже декоративним, як ви можете самі бачити. Але яке шикарне листя він має, тому таку недекоративність квітки можна пробачити йому. Але надзвичайно мене це все одно потішило. В наступному відео обов'язково оглянемо детальніше цього красення і всіх інших, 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 інших красунчиків. І навіть над ліжком. Книжки і рослини. Що може бути прекрасніше?
Ну що ж, друзі, дякую, що провели цей час зі мною. Зустрічайте теплими обіймами мене знову в Ютубі. Не губіть, ставте вподобаєчку цьому відео, якщо вам воно сподобалось. Пишіть коментарі, дуже рада вас буду почути. І, звичайно ж, поширюйте це відео своїм знайомим, квітникарочкам для того, щоб допомогти розвиватися українському контенту на Ютубі. Па-па! До зустрічі в наших нових квіткових відео!